Вітаю всіх, хто зайшов сьогодні в гості в мою вінтажну комору. Сьогодні буде невеличке відео про мої придбання з барахолки. І я покажу предмети, які були придбані мною на барахолці не за один раз, а за два рази. І е, розпочну я з показів тарілок, які я придбала, деякі для власних потреб, а деякі просто в колекції. Вашій увазі я хочу показати ось таку чудову тарілочку. Вона абсолютно нова. Я їх придбала в кількості двох штук для того, щоб поповнити мій столовий сервіз, який в мене є в використанні. І тарілочка ця сервізу, столового сервізу Синельниковського фарфорового заводу. Ми бачимо ось таке клеймо. Я вважаю, що це досить таки непогане придбання. Слідуючу річ, яку я вам хочу показати, це таких шість тарілочок, які були придбані мною і які належать не українському виробнику фарфорового посуду, а іноземний виробник. Це Чехословаччина, держава, якої вже не існує, і досить знаменитому бренду. А саме, це Моріц Декауер, який випускав посуд в сімдесятих роках, як я вже сказала, посуд високої якості. Тарілочка досить таки легка, і повірте мені на слово, що вона просвічується. Ось ми маємо ось таке клеймо. І ці шість тарілок, які я сьогодні купила, я залишу в своєму користуванні, тому що вона на перший погляд буцімто і простувата, но натомість, як на мене, має такий інтелігентний вигляд. Далі вашій увазі я хочу показати також шість тарілочок, які були придбані мною. Це вже тарілки українського виробника, чудовий кобальт, позолота, красива квіткова деколька посередині. Такі тарілки я зустрічала не досить часто. Придбано мною їх в кількості шести тарілочок, однак що я з ними буду робити, я не знаю ще. Чи залишу собі, чи, можливо, виставлю на продаж. Якщо перевернути і звернути увагу на денце, то тут ми бачимо, що це Баранівка знаменита. Третій сорт, в свій час вона коштувала сімдесят дві копійки всього. І е, досить таки цікаве придбання. Е, прошу всіх тих, хто завітав на мій канал, не виходити з огляду цих предметів, а залишитись до кінця, тому що в кінці я покажу дійсно раритет, який був мною сьогодні придбаний. Слідуючий предмет, який мною був придбаний на барахолці, це ось такий скляний вигляд, виріб, пробачте, салатничка. Як ми бачимо, красивий дизайн, не часто зустрінеш вироби сам, е, з таким дизайном. Я вважаю, що ця технологія досить таки е, непроста, однак кому належить от таке, такий виріб скляний, мені невідомо, в зв'язку з тим, що в, на денці є тільки вдавлена циферка, іншого ніякого клейма я не зустріла. Зазвичай мені настільки сподобалася ця салатничка, що тепер я буду шукати скляні предмети саме з таким дизайном. Тому що, ще раз наголошую, досить і досить вона мене привабила саме от такою своєю незвичною технологією. Слідуючу річ, яку я вам покажу, це шкатулка. Я вже говорила якось в своїх відео, що я спеціально шкатулки не колекціоную. Однак на сьогодні ця річ мені настільки сподобалася, що я її придбала. Це шкатулка дерев'яна. Зверніть увагу, яка тонка різьба. Різьблення чудове. Це кришечка. Зараз я вам покажу бок, бік. Ось такий вигляд має. Бачите, тонка-тонка робота. Але чому я її придбала? Тому що, зверніть увагу, вона підписна і написано «Лідочки в день рождения, п'ятдесят дев'ятий рік». Представляєте? І зберіглася вона, як на мене, досить добре. Е, якщо відкрити кришечку, звичайно, вигляд непрезентабельний, однак я е, спробую якоюсь красивою тканинкою її обробити і буду зберігати тут або свої вінтажні брошки, або значки. Для чогось я придумаю. І також сьогодні мною було придбано така річ за десять гривень всього для зберігання дрібних монеток. Такий кошельочок невеличкий, бачимо, він досить таки непоганому стані. Однак, підскажіть, будь ласка, не знаю, як називається це оздоблення.
Він, скоріш всього, що кріпився в більшу якусь сумочку, можливо, навіть і театральну. Ось такі придбання були ще додатково до фарфорових придбань номер один. А ось тепер переходимо до того самого раритету, який я оголошувала. Зверніть увагу на цього чайника, а можливо, це кофейничок. Ви бачили щось подібне? Я, наприклад, вперше зустрічаю таку річ. Абсолютно гарному збереженні, без будь-яких тріщинок, сколів, потертостей. Зверніть увагу на кришечку, як чудово збереглася позолота. А оздоблення повністю збереглося і позолота, і фарби. І, як ми бачимо, цей кофейничок був присвячений восьмому марта, восьмому березню. Тобто до свята, міжнародного свята жіночого восьме березня. Я не знаю, чи ця річ входила в якийсь сервіз, набір. Я думаю, що вона не одинична. Чому? Тому що, коли зараз ми подивимося на клеймо, там відсутні будь-які посилання на ціну. А в таких випадках, коли ціна не ставилася на одиничному предметі, скоріш всього, що він входив в якийсь набір. І дивимось, що ж за клеймо, знатоки вже зрозуміли, що це Полонський фарфоровий завод. І таке клеймо ставилось шістдесяті-сімдесяті роки. Тобто річ уже досить таки старенька, як говорять, глибокий вінтаж. Оздоблення чудове. Форма також дуже гарна. Я безмежно рада, що я придбала цю річ і насамперед, що вона трапилася мені у мою фарфорову колекцію. Дорогі друзі, як вам мої придбання з барахолок? Я вважаю, що дійсно удача мене спіткала в придбанні цих речей. Речі дійсно гарні, достойні для того, щоб опинитися в колекції. Парфюмери говорять, парфум'ячі Парф- парфманьяки. А я думаю, що я себе вже, мабуть, скоро буду називати порцеляноманьяком. Так що я не можу вже обійтися без придбання, і щоб я не придбала хоч що-небудь з барахолок, які я відвідую. На сьогодні все. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте мій молодий канал, поставте лайк, прокоментуйте, підпишіться. І дякую, що ви були зі мною. До нових зустрічей! Всім бажаю мирного неба, добра та міцного здоров'я. Ваша Людмила.